Сніг, хуртовини, сильний мороз та ожеледиця. На Буковині з сьомого по дев'яте січня очікуються складні погодні умови. Про це повідомляє Чернівецький обласний центр з гідрометеорології. Так, сьомого числа прогнозують опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Вночі з сьомого по восьме значні опади та утворення снігового покриву. А восьмого-дев'ятого пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Хуртовини та снігові замети. На дорогах ожеледиця. Упродовж восьмого-десятого січня зниження нічних температур до мінус одинадцяти, мінус шістнадцяти градусів морозу. В горах до мінус двадцяти. А це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Більше цікавої та актуальної інформації шукайте на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю насичених гарними подіями вихідних. На все добре.